Всім привіт! Мене звати Світлана, дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні виходить у мене святкове відео. Це не заплановане відео, <laughs> його не мало бути на каналі, але сьогодні я проснулась, мене привітали. Сьогодні у мене день народження, 30 років мені виповнилось, і мені такий чудовий букет мій чоловік з сином подарували. І я захотіла цей день зафіксувати, зробити разом з вами макіяж, щось трошечки поговорити, багато часу немає, тому відео довгим не буде, і хочу зняти все швиденько, і потім, щоб довго відео не монтувати. От, <laughs> тому надіюсь, що воно вже завтра на каналі буде. І трошки вам розповім про свої відчуття, про свої враження, про свої емоції, як я себе відчуваю в 30 років. От, і сьогодні у мене буде трошечки інший лук. Я зараз одягнула таку сорочку, це одна з моїх улюблених, дуже її люблю, але пізніше я одягну чорний костюм і білий корсет. От вам покажу ось такий корсет від бренду Gepur я собі придбала ще зимою, і нарешті я його перший раз одягну. Тут навіть ще є бірка, це не реклама, просто захотілося вам показати. Я більше буду, звісно, інформацію в себе в Instagram, як завжди, показувати, тому посиланнячко на мої інші соцмережі, зокрема на Instagram, внизу під відео, переходьте, підписуйтесь, і там ви будете значно частіше мене бачити. Давайте почнемо. Я сьогодні не буду вам якось детально розповідати про косметику, про її властивості, тому що більшість засобів я вам вже на каналі показувала і розповідала, подобається вони мені чи ні, але якщо я <laughs> їх використовую для макіяжу свій день народження, то однозначно можна зрозуміти, що вони мені подобаються. І перше, що я використаю, це ось такий тональний крем від Eveline. Я навіть детально вам не буду номери називати, тому що ці всі засоби в мене на каналі можна знайти. Я хочу максимально швидко зробити макіяж. І макіяж цей буде з таким акцентом на очах. Хочу такі блискучі спаркли використати, навіть не спаркли, а акцентом в сьогоднішньому макіяжі буде ось така палеточка. Точніше, це не палетка, це просто хайлайтер від Jeffree Star. Я вам вже його теж на себе на каналі показувала. Мені захотілося зробити макіяж з використанням цього хайлайтеру в якості спаркл. От, і, звісно, взяла перевірений улюблений тон. Насправді зараз в мене дуже багато хороших тональних кремів, які мені дійсно подобаються. І навіть досить важко вибрати якийсь найбільший фаворит, тому що вони здебільшого майже всі дійсно класні, якісні і ними приємно користуватись. І це дуже круто, що наші виробники тепер випускають настільки якісну косметику, що реально майже кожен другий засіб, який я тестую, він дійсно хорошої якості і дійсно він у мене залишається в фаворитах. Так, і сьогодні я проснулась, і ви спитаєте, як це відчувати себе 30-річною? А я вам скажу, так як і 29-річною, абсолютно нічого не змінюється.
І скажу ще одразу, що я якось не боялась цього віку. Точніше, давно, давним, <laughs> ще там, коли мені 20, напевно, виповнилося, я думала, що 30 років – це вже такий дуже дорослий вік, ти вже стаєш супер серйозний, супер доросла людина, і навіть, можливо, тоді я боялась цього віку. Але зараз якось мені абсолютно все рівно, можливо, через те, що в нас в країні відбувається, можливо, через ті події, які ми переживаємо, якось абсолютно по-іншому дивишся на такі речі і ну, нічого не змінюється. Я думаю, що важливо те, які ми всередині, і що ми випромінюємо, так я поправлю волосся, <laughs> воно якось так смішно наперед втікло. От, тому я думаю, що важливіше те, що ми несемо всередині, те, як ми себе відчуваємо, а не те, скільки в нас там років пише в паспорті. От, це моя суто така думка, і я розумію, що я абсолютно якось всередині себе ще відчуваю там на років 18-20. Мені здається, що я абсолютно не змінилась, хоч всі ми змінюємося із роками, із різними подіями, які в нас, ну, приходять в наше життя, ми стаємо трошки іншими. Так я зараз подумаю, я ще навіть не вибрала, чим я буду малювати брови, слухайте, але я, напевно, візьму швиденько олівчик такий від Олі Полякової сьогодні візьму. Ось такий олівець від Олі Полякової в мене є. Це відтіночок якийсь темний брюнет, напевно. Якщо встигну, то посиланнячко вам залишу внизу під відео на всі засоби, якими я сьогодні користуюсь. Просто хочеться максимально швидко нафарбуватись, тому що в мене ще стільки справ, а я з самого ранку проснулась. Звісно, поспілкувалася зі своїми рідними і трохи зависла в Instagram, що почала закидати сторіси, закинула всю свою ранкову сьогоднішню рутину, зробила собі дві масочки для обличчя, використала патчі, оживила себе. Слухайте, ну це капець. Тільки я <laughs> почала знімати, як у мене виключилась камера, сіла батарея. Звісно ж, я забула зарядити батарею, тому я ставила скоренько заряджати. За той час я малювалась, тому що насправді часу у мене дуже мало. Зараз я вам швиденько скажу, що я використовувала. Значить, використала для контурингу палеточку від Han, перевірена, дуже люблю, вам розповідала, прекрасна вона. І також рум'яна взяла ось такі з палетки від Sephora, тому що я хотіла саме ось такі рожеві рум'яна взяти. Як бачите, я їх взяла на щічки, нанесла. Також ті рум'яна теж я взяла і нанесла ось тут знизу на повіку. Зверху я нанесла, значить, такі рідкі тіні від Huda, матовий відтінок, він такий лавандовий, нанесла на повіку, а потім зробила легесенький такий на початку, начебто cut crease, але він не такий чіткий, ось такою помадкою від Jeffree Star. І поки що це все, що я встигла зробити. Давайте тепер ми ще завершимо <laughs> макіяж очей і візьму я ось таку палеточку від Huda Beauty, одну з моїх улюблених. Це є ретроградний Меркурій, вона мені дуже подобається насправді. Так, і візьму пензлик такий плоскенький і трохи хочу затемнити край ока, тому візьму ось такий відтінок Hot Mess.
Хоча я не хотіла темний макіяж робити насправді, або візьму Off Balance. Ось цей відтіночок візьму Off Balance і нанесу його ось тут, куточок ока, і трошечки тут розтушую, так, і з цієї сторони зроблю те ж саме. Макіяж буде такий <laughs> частково рожевий, а частково з голубенькою ноткою за рахунок хайлайтеру від Jeffree Star, який я, власне, хочу взяти. Трошки не такий я собі уявляла макіяж, але вже по ходу діла в мене що виходить, те виходить. Подивимося, що мені сподобається. Я думаю, що, в принципі, сподобається, тому що це мої улюблені відтінки на очах. Мені подобається, як ці відтінки на мені виглядають. І я думаю, що вийде щось таке досить непогане. А якщо що, то завжди можна стерти і перефарбуватися, або зробити суперлегенький макіяж, просто проконтурувати трошечки око, додати туш, підводку і все виглядає ідеально. Завжди з таким макіяжем, ну, можна ще трошечки когось такого сатинового або шимерного відтінку дати на центр повіки. Я не хотіла якось грандіозно день народження своє святкувати. Я думаю, що зараз це не дуже доречно, хоч, знаєте, зараз доречно жити, тому я не засуджую. Якщо хтось хоче святкувати якось гучно, нехай собі святкує, але все одно все має бути в міру і без всяких танців, п'янок, гулянок таких неадекватних, знаєте, тому що все ж треба поважати наших військових і розуміти, що відбувається в країні. Так, добре, дивіться, ось так я оформила око, це дуже швиденько насправді, і зробила таку базу з тіней від Huda, але я бачу, що від Jeffree Star та помадка так чуть-чуть мені тут скаталась. Тому я візьму ось так пальчиком ось такий відтіночок від Huda лавандовий і нанесу сюди на центр ока, щоб у повіки був такий більш рівномірніший колір. Оп. І я не маю уявлення, як <laughs> сюди ляжуть насправді блискітки від Джефрі, але ми з вами зараз це все перевіримо. Так, і тепер я беру хайлайтер від Jeffree Star. Боже, ця упаковка — це просто любов, я її, напевно, ніколи не викину. Вона, звісно, громіздка, займає багато місця, ну, але, вибачте мене, якщо мені подобається, то чому би ні, боже, яка це краса. Просто неймовірна <laughs> краса, я не знаю, куди його ще можна використовувати, як на якісь такі особливі випадки. Так він дуже красиво переливається таким голубим, з рожевим, з фіолетовим підтоном. І просто подивіться, як він ся... Блін, капець, це бомба. Супер, це те, що я хотіла сьогодні зробити. Я хотіла ось такий Супер глітерний, яскравий глем макіяж, але при тому, щоб він не був темним. Я чомусь макіяж не хотіла. Хотілося мені чогось такого світлого. Ну, ви бачите, абсолютно по-інакшому почав виглядати макіяж. Так, ще візьму трошечки на інше око. І загалом я якось не готувалась до дня народження, нічого собі не планувала грандіозного. Мені більше, напевно, планував мій чоловік, ніж я. І дійсно, вони з сином мене дуже красиво привітали. Це так приємно, коли є кому про тебе піклуватись, дбати тебе, радувати. Так, тут мені трошки осипалося, як я дивлюсь збоку в, як то, польською подглонд, а українською навіть не знаю, як <laughs> називається цей такий екранчик від фотоапарата, який відвертається. Як українською це правильно називається? Від камери екранчик. Так, добре, ну блискітки я пізніше трошки приберу. Мені подобається, як макіяж блистить, як він виглядає. Я ще б трошечки його затемнила, можливо, зовсім трошки, небагато. І ще я витру блискітки, в мене всі руки просто в блискітки. Візьму такий тонесенький пензлик, наберу найтемніший відтіночок і попробую його так продублювати по лінії росту вій. Ой, ну це не дуже вдала ідея насправді. Так, мені хтось пише. Так, ні, я все ж візьму ще пухнастий пензлик і трошечки цього темного відтінку додам ось тут в кінчик складки ока, якось так, трошечки буквально легенько затемню, щоб не переборщити. Це ще все ще має бути денний макіяж. Так, напевно, ще знизу трошки коректором, консилером, точніше, підкоригую. Бачите, я тому і не наносила ще консилер, бо я знаю, що цей хайлайтер від Jeffree, він дійсно дуже осипається. Так, добре, зараз за кадром я нанесу підводку, зроблю стрілки і одразу повернусь до вас. Ну що ж, підводку нанесла, до речі, підводочку від Ellen Pro, її теж вам показувала вже раніше. Візьму скоренько туш від The Balm, теж одна з моїх улюблених тушей, вона дуже класно, швидко профарбовує вії. І скоренько промалюю вії. До речі, ця підводка від Ellen Pro мені дійсно дуже подобається, але якщо нею користуватись, наприклад, декілька днів підряд, то там на другий, третій, не на другий, третій, а навіть на третій, четвертий день я бачила, що вона може чуть-чуть от кінчик наче підсихати, але потім вона знову день полежить і знову нормально, навіть не нормально, а чудово фарбує. <laughs> От, але майте це на увазі.
Загалом вона дуже бюджетна і, в принципі, за цю ціну мені дуже подобається. Вона дуже насичена, в неї дуже зручний аплікатор і загалом вона чудово малює. Ну що ж, тепер ми нанесемо з вами консилер. Обов'язково треба трошки консилера. Я блискітки під очима трошки витерла. Тепер нанесу від Huda, візьму консилер, він дуже пігментований і він досить класно перекриває синячки. Тому його потрібно зовсім небагато, але я взяла дуже-дуже чуть-чуть його. Подивлюсь, може я його ще трошечки собі додам. А може й не потрібно буде. Знаєте, чим більше наносиш консилера, тим більше він буде підкреслювати зморшки під очима. А 30 років це вам вже не жарти, зморшки вже є. Якщо чесно, в мене ще в 20 років були вже майже такі самі зморшки під очима, і тому я дуже швидко почала доглядати за шкірою обличчя, тому що в мене сухий тип шкіри, як багато хто з вас знає, а вона дуже схильна, власне, до появи ранніх зморшок. І тому за сухою шкірою потрібен більш інтенсивніший догляд, щоб запобігти, власне, появі передчасній зморшок. Тепер візьму пудру від Laura Mercier і нанесу її. Так, мені щось весь час пишуть, це вже вибачайте. Так, і нанесу її трошечки так під очі, але зовсім тоненьким шаром, щоб вона все не пересушувала. Теж так трошки на обличчя нанесу. Так, наступне, що я буду робити? Ага, я ж не нанесла хайлайтер. Слухайте, що я зроблю? Я візьму хайлайтер від Олі Полякової. Він, до речі, дуже стійкий, дуже-дуже ніжний. Якщо ви любите таке ледь замітне glow на шкірі, то він вам сподобається. Якщо ви любите щось яскравіше, то він вам не сподобається. Але мені подобається його використовувати, в принципі, як і самостійно я влітку його використовувала, тому що от коли жара особливо, він дійсно дуже класно тримався на шкірі. А так і як базу під інші хайлайтери. Я вам зараз покажу, як він неймовірно сяє. Звісно, сьогодні в день я не буду від Jeffree Star хайлайтер на скули наносити. Мені він в цій якості не дуже подобається. Але візьму я сьогодні свій діамантовий хайлайтер від I Love Revolution і нанесу його. Так, зараз, секундочку. Мені треба взяти зеркальце і нанесу його з таким пензликом. Шліфую ось так шкіру на цю базу, яку зробив для нас хайлайтер від Олі Полякової. Подивіться, як воно сяє. Просто сяйво з космосу. Цей хайлайтер з таким рожевим холодним підтоном, тому він дуже класно до цього мейку підійде. Сюди золотистий хайлайтер не дуже пишеться, тому що мейк сам такий холодний, в холодних підтонах. Ось, майже готово. Слухайте, мені дійсно подобається, що виходить. Зараз буде вишенька на торті. Сьогодні я намалюю губи ось цим набором від Huda Beauty, який зазвичай в мене стоїть ось тут. І я візьму ось цю помаду, вона дуже класна, мені дуже подобається, як вона виглядає на губах. І вона дуже стійка, дуже гарно тримається, але ви не лякайтесь її відтінку, <laughs> тому що зверху буде ще топер.
Тепер даю цій помаді трошечки підсохнути і після цього нанесу зверху ось цей блиск, який тут йде в комплекті. І результат мені дуже-дуже подобається. Насправді мені дуже це комбо на губах подобається, воно таке нестандартне, оригінальне і при цьому досить таки кидається у вічі, дуже оригінально виглядає дійсно. Я коли роблю власне такий макіяж губ, то дуже-дуже багато компліментів від оточуючих отримую. От, хоч у нас в Україні якось не дуже часто люди прям роблять макіяжу комплімент, але от коли в мене це комбо на губах, то дійсно часто компліменти мені роблять. От такий от цікавий факт. От, і сьогоднішній день буде дуже цікавим. Я буду ділитись всім в сторіс, тому підписуйтесь на мій Instagram. От, сьогодні не буде якогось бурного святкування, як я вже казала, сьогодні приїдуть тільки мої рідні, ми будемо в колі сім'ї святкувати так затишно. От, а наступного тижня я вам покажу дещо цікаве, чекайте, буде дуже цікаво. Я постараюсь для вас зняти влог. І на вихідних поїду отримувати подарунок від чоловіка. <laughs> І буду теж показувати в сторіс, який саме подарунок це буде і куди саме я за ним поїду. І це буде досить цікаво, я думаю. От, тому якщо ви хочете бачити все в реальному часі, то підписуйтесь на Instagram, а якщо ні, то почекайте через 2-3 тижні, я думаю, вийде влог в мене на каналі. Я постараюсь його зняти, я якось не думала, що буду найближчим часом знімати влоги, але такий влог мені хочеться зняти і хочеться для себе навіть на згадку залишити. От, ну і макіяжні відео, звісно, теж будуть. Якось останнім часом в мене було навіть таке вигорання, знаєте, тобто я знімала відео, в мене є зняті відео, але в мене абсолютно не було жодного бажання їх монтувати, тому що монтаж займає дуже багато часу, я монтувала потрошки, я постійно відкладала якось. Ви навіть не уявляєте, як ваші коментарі, як ваші лайки допомагають і стимулюють мене до розвитку на моєму каналі, як вони допомагають мені надихатись і розуміти, що я не даремно це все роблю. І коли ви мені пишете приємні коментарі, і коли багато коментарів під відео пишете, то в мене є стимул навіть вночі монтувати відео, вечором там знімати або вдень, коли є час. От, тому що я жертвую своїм сном для того, щоб монтувати відео. <laughs> Ви це теж маєте розуміти, тому що вдень в мене купа справ, як і в більшості людей, так і сімейні, і не тільки, і навчання, купа-купа всього. От, тому приходиться чимось жертвувати, і дуже часто це є, на жаль, сон. От, і останнім часом просто я була така достатньо виснажена, і ну, от мені хотілося мені лягати спати вчасно, і я лягала спати вчасно, і тому я не монтувала відео. От, ну, монтувала потрошки, буквально по годинці, потрошки, тому от одне відео наполовину змонтоване, ще не вийшло, мало вийти Сьогодні, але сьогодні виходить це відео. От, але нічого, це відео, та відео, яке мало вийти сьогодні, вийде наступне. Мені дуже-дуже приємно ваша зворотня реакція, знаєте, і я озираюсь назад, тому що завжди, от коли є якийсь такий в тебе певний рубіж віку, от, наприклад, як зараз 30 років, завжди ти озираєшся назад і думаєш так, чого я досягла, що я маю, чи я цим задоволена, чи ні. І саме важливіше, що потрібно розуміти, що себе потрібно порівнювати лише з собою колишньою, не потрібно з іншими людьми себе порівнювати, тому що в кожного з оточуючих людей є своя історія, своє життя, свої можливості, свої перешкоди, а у вас своя історія, своє життя. У мене також, тому я завжди стараюсь себе порівнювати з собою <laughs> колишньою. От, і я розумію, що зараз все одно я досягла більшого, я стараюсь більше, я роблю більше, стараюсь розвиватись більше, і мене це радує, мене це тішить, але все одно останнім часом у мене дуже-дуже багато було моментів, коли, ви знаєте, такий занепад духу, коли опускались руки. От, і якось після цього стараєшся себе брати в руки і продовжувати, але дуже часто для цього потрібна допомога. В мене такою потужною допомогою і підтримкою є моя сім'я, мій чоловік. От, і також ви, і мої друзі, як би це не звучало, але дійсно, коли ви мені пишете, це настільки приємно, що це просто не передати словами. Тому я про це й багато говорю, тому це зазвичай, ну, останнім часом я бачу, що українські блогери почали теж про це говорити, тому що, повірте, українські блогери працюють лише на ентузіазмі, і це дуже важко. Це повний робочий день зняти відео і його змонтувати, то це дійсно навіть може бути і більше, ніж повний робочий день. Тому що коли ти щось робиш і воно приносить тобі задоволення, це одне, але, звісно, хочеться, щоб ще й твій труд оплачувався. Але це таке, ми всі до цього йдемо, український ютуб тільки розвивається, я думаю, що все найкраще попереду. От, поки я тут вам багато говорила, то помада вже застигла, можна наносити блиск. Давайте подивимось, як він красиво буде виглядати з цією помадою. Одразу все стає набагато красивіше. Бачите, як цікаво виглядає. Дуже класно, дуже нестандартно, такий неоднозначний колір. Насправді мені дуже подобається. Давайте я розпущу волосся, макіяж я вже закінчила. Це мій святковий, хотіла сказати новорічний макіяж. <laughs> Це мій святковий макіяж на мій день народження. Ось так я буду сьогодні виглядати. Тільки зроблю ще щось з волоссям, бо я пробувала його вкласти зранку, і щось в мене не дуже добре вийшло, якесь волосся трошки таке прилизане виглядає, щось не дуже воно накрутилося. Я його накручувала, воно сьогодні чомусь не накрутилось, але це все виправляється, я щось придумаю. Отже, мені 30 років, абсолютно якось я через це не засмучена. Я навіть не відчуваю себе на 30 років, а можливо і відчуваю, я ще навіть така трошки заплутана в цьому відчутті, я не розумію, як повинна людина себе в 30 років відчувати. Я відчуваю себе молодою, енергійною, красивою, щасливою людиною. Звісно, в дуже багатьох моментах теперішнього життя я є там і нещасною через події, які відбуваються, засмученою. Тобто я є живою людиною, я є різноманітною, і це класно. І це класно відчувати, що ти Живеш, що ти стараєшся жити наповну, використовуєш всі шанси, всі можливості, які дає тобі життя. І вас закликаю до того теж, використовуйте всі можливості, які дає ваше життя, просто беріть і робіть щось. Робіть щось, що вам подобається, <laughs> робіть щось, що у вас викликає якісь приємні емоції. І тоді однозначно у вас все буде класно. От так, я вже дуже багато говорю, тому я вам побажаю гарного дня. Я вас закликаю донатити на ЗСУ, не забуваємо, тому що завдяки нашим хлопцям і дівчатам ми наближаємось до нашої перемоги, завдяки нашим захисникам ми з вами залишились українцями, і ми живемо на вільній землі і маємо можливість, і маємо навіть таку привілегію розмовляти українською мовою. Тому я також закликаю всіх розмовляти українською мовою. Це надзвичайно мелодійна, красива мова, яку ми повинні розвивати, яку ми повинні прививати нашим дітям, ми повинні зберігати нашу таку національну ідентичність. От, <laughs> бажаю вам гарного дня, або ж гарного вечора, всім па-па, до зустрічі в нових відео зовсім скоро. Всім цьом!